Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати оболонки нашої планети. І сьогодні ми будемо говорити про оболонку, без якої, мабуть, і життя то на нашій планеті не було. Чому? Тому що саме в цій оболонці, за ствердженням вчених, і з'явилося саме життя. Нам добре відомо, ми вже з вами знаємо, що людина може без їжі прожити 2 тижні, без повітря прожити може максимум 5 хвилин, а ось без води людина може прожити максимум декілька днів. І справді вода є дуже важливим компонентом всіх живих істот. В курсі біології ми з вами говорили про те, що всі живі організми десь на відсотки 80 складаються із води. Так? І це, я думаю, загальновідомий факт ще з попередніх курсів природничих там наук. Так? Тому значення води, звичайно, дуже важливе. І ось саме її воду ми і розпочинаємо вивчати на сьогоднішньому уроці. Ми переходимо до наступної теми, яка називається гідросфера. На сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясуємо, що таке гідросфера, з яких частин вона складається, познайомимося з неосяжним світовим океаном та островами в океані і з'ясуємо, про що розповідає карта океанів. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – гідросфера, Світовий океан, острови в океані і карта океанів. Мета нашого сьогоднішнього уроку, відповідно, познайомитися з поняттям гідросфера, розглянути її структури, познайомитися зі Світовим океаном та його частинами, островами в океані та з'ясувати, що ж являє собою карта океанів. І так, вода, як відомо, найпоширеніша і найважливіша речовина на планеті Земля. Жодної іншої речовини немає в такій кількості на нашій планеті, дітки, як води. Завдяки своїй унікальній властивості, а властивості води полягають в тому, що вона одночасно може перебувати в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному, і завдяки її кругообігу вона має здатність проникати практично в усі географічні оболонки. Вона є і в гідросфері, і в атмосфері, і в живих організмах, тобто в біосфері. Вчені припускають, що ця унікальна речовина, друзі, з'явилася на нашій планеті майже 3 мільярда років тому і з того часу практично нікуди не зникала. Вся вода, яка існує на планеті Земля, діти, утворює водну оболонку, яка називається гідросфера. Слово гідросфера, як і багато інших слів географії, прийшло до нас з грецької мови і складається з двох частин. Перша частинка гідро означає вода, друга частинка, як ви розумієте, сфера означає оболонка. Отже, гідросфера – це водна оболонка Землі. Вона практично знаходиться повсюдно – в морях, океанах, в льодовиках, під землею, в рослинах і тваринах, В снігах, в дощі, в хмарах і так далі. Тобто практично всюди проникає ця оболонка. Давайте для початку, мабуть, розглянемо, що складається гідросфера. І так, гідросфера включає, як бачите, з цієї схемки три основні частини. Це вода Світового океану, вода в атмосфері і вода на суходолі. Якщо ми подивимось на відсоткове співвідношення, так, води, то бачимо, що найбільше води у нас на планеті все-таки в Світовому океані. Це океани, моря, затоки і протоки, з якими ми сьогодні з вами познайомимося. Менше 1% води, діти, міститься в атмосфері, яку ми вже з вами вивчили. Вона міститься у вигляді водяної пари, в хмарах та випадає у вигляді атмосферних опадів. Також вода міститься і на суходолі, діти, і саме ця вода придатна нам для використання. Чому? Та тому, що вона прісна. Сюди відносяться поверхневі води і підземні води. До поверхневих вод відносяться річки, озера, болота, льодовики, а також ті водойми, які створила людина – водосховища, канали, ставки. До підземних вод відносяться всі води, які містяться в земній корі, а також багаторічна мерзлота. Звичайно, вода на планеті Земля, як я вже казав, існує дуже багато років. Оцінюється не тільки сотнями мільйонів, але й мільярдами років. Постає питання, а чому так відбувається? Та тому, що вода має унікальну властивість. Вона може не просто одночасно перебувати в трьох агрегатних станах, а може легко з одного стану переходити в інший. І завдяки цьому вона постійно рухається між усіма оболонками нашої планети, утворюючи великий світовий кругообіг води. Кругообіг води, діти, це безперервний процес. Це процес переміщення води з світового океану, як ми бачимо, на суходіл. Посередником між світовим океаном і суходолом є атмосфера. Саме через атмосферу водичка з світового океану потрапляє на суходіл. Отже, під дією сонячного проміння водичка світового океану випаровується, тобто перетворюється з рідкого в газоподібний стан. Вона, будучи легким, водяна пара піднімається, але з висотою, як ми знаємо, ж температура знижується. Тому водяна пара там що робить? Конденсується. Тобто із газоподібного стану знову перетворюється в рідкий. Перетворюється на що? Правильно, на хмари. З хмар випадають опади, і водичка знову повертається в світовий океан. Але не вся вода повертається в світовий океан. Частина підхоплюється вітром, діти, і переноситься в бік суходолу. На суходолі теж з хмар випадають опади, дощ, сніг. Все це потрапляє в річку, в річки, в озера, далі в підземні води і стікає із річок, з озер, з підземних вод, повертається назад в океан.
Так відбувається, діти, світовий кругообіг води. Основне значення його полягає в тому, що вода нікуди практично не зникає. Це завдяки цьому процесу вода постійно існує на планеті Земля і забезпечує існування живих організмів, рослин, тварин і нас з вами в тому числі. Отже, ми бачимо, друзі, що значення гідросфери, перепрошую, надзвичайно важливе. Тепер давайте будемо починати розглядати уже гідросферу по частинкам. І сьогодні ми познайомимося з тією частиною гідросфери, де води найбільше. А води найбільше, як ми з'ясували, в Світовому океані. Слово «океан», до речі, теж до нас прийшло з грецької мови. Океан – це безперервний водний простір, який омиває материки. На Світовий океан припадає 71% площі поверхні земної кулі. Першим доказом, що океан єдиний і безперервний, було навколосвітнє плавання Фернана Магеллана. Як ви знаєте, у 1519-1522 році це була ця людина здійснила першу в історії людства навколосвітню подорож. І саме його навколосвітня подорож довела, що Світовий океан єдиний. І ми в цьому легко можемо переконатися, спостерігаючи за океаном із космосу. Незважаючи на те, що Світовий океан єдиний, діти, його все одно поділяють на частини, на менші океани. Сьогодні відомо 5 океанів, хоча на цьому слайді їх іще 4, але їх уже 5. Найбільшу площу, як ви бачите, займає Тихий океан. Він займає аж половину площі всього океану. На другому місці йде Атлантичний океан, на нього припадає 25%. Третє місце посідає Індійський океан, на нього припадає 21%. І на Північний Льодовитий та Південний океан разом припадає 4%. Океани – це величезні водні простори, які відділяються один від одного великими ділянками суходолу, які ми називаємо материки. Давайте з вами коротко зупинимося на характеристики кожного океану. І так, Тихий океан. Тихий океан, як ви зрозуміли, найбільший, крім того, він найстаріший за віком. В ньому знаходиться, ви знаєте, найглибша западина, це Маріанська западина глибиною більше 11 кілометрів. Саме тут знаходиться найвища на планеті гора, вулкан Мауна-Кея. Так? І саме в цьому океані знаходиться відоме Тихоокеанське вогняне кільце. Зона, сейсмічно неспокійна зона, ми її вчили, де сконцентрована найбільша кількість діючих вулканів на нашій планеті та де найчастіше відбуваються землетруси. Атлантичний океан, на відміну від Тихого, молодий. Він сильно витягнутий, як бачите, з півночі на південь і нагадує велетенську латинську букву «С».
Океан за формою нагадує букву С. Названий цей океан, як вважають вчені, припускають, на честь міфічного бога Атланта, який тримав на своїх плечах небо. Індійський океан третій за площею. Він розташований на південь від Азії і відділяє Африку від Австралії. Названий Індійський океан на честь Індії, країни, яку він омиває. Найменші за площею, наймілководніші, найхолодніші – це два океани, які розміщені в приполярних районах нашої планети. А саме в північній півкулі розміщений Північний Льодовитий океан, а в південній півкулі розміщений Південний океан. Слід відмітити, дітки, що Південний океан став виділятися офіційно лише з 2000 року. До цього його не вважали за окремий океан. Тобто сьогодні на планеті океанів не 4, як ви можете декого почути навіть від дорослих, а у нас їх 5. Це Тихий, Атлантичний, Індійський, Північно-Льодовитий та Південний. Будь ласка, запам'ятайте ці назви. А ми будемо рухатися далі. Яким би не був величезним і єдиним будь-який океан, в його межах завжди виділяються менші водні об'єкти, такі як моря, затоки і протоки. Давайте розпочнемо з морів. Я переконаний, що багато хто з вас відпочивав на морі. Що ж таке море? Це частина океану, яка більш-менш відособлена від нього ділянками суходолу. Моря можуть займати різні розташування на суходолі, тому їх поділяють на дві групи. Розрізняють внутрішні моря, або середземні їх називають, і окраїнні. Давайте з вами спробуємо подивитися, яка різниця. І так, середземні або внутрішні моря, вони чому названі внутрішні? Бо знаходяться внутрі суходолу. Вчені вважають, що ці моря є залишками давнього океану Тетіс, який колись розділяв два суперконтинента – Лавразію і Гондвану. Ми це з вами вчили, коли вчили літосферу. Так, прикладами внутрішніх морів є наше Чорне море, Азовське море. Це ті моря, які омивають територію України. Також типовим внутрішнім морем є Середземне море, так, яке розділяє Європу та Африку, Червоне море, яке відділяє Азію від Африки, а також Балтійське море. Окраїнні моря розташовані по краям материків, через що й названі окраїнні, на окраїнних материків. Такими морями, наприклад, є Берінгове море, Саргасове море, Карибське море та Аравійське море, а також Філіппінське море. Звичайно, їх набагато більше. Якщо ви відкриєте карту півкуль, то ви знайдете набагато більше таких морів. Досить цікавим, діти, є Саргасове море. Воно було відкрите відомим мореплавцем Христофором Колумбом у 1492 році. Назване Саргасове море на честь водоростей, яких тут дуже багато, саргасових водоростей. Діти, це єдине море, яке не має власних берегів.
Тепер протоки. Протока – це вузенька частина водного простору, яка, дивіться, або сполучає дві сусідні водойми, як ми бачимо на малюнку, або розділяє одночасно дві ділянки суходолу. Наприклад, Мозамбіцька протока розділяє острів Мадагаскар і материк Африка і сполучає дві ділянки Індійського океану. Давайте наведемо ще декілька прикладів. Гібралтарська протока розділяє два материки – Євразія та Африка, і сполучає Середземне море з Атлантичним океаном. Гібралтарську протоку ще називають воротами Середземномор'я. У нас на території України є Керченська протока. Вона сполучає Чорне і Азовське море. Магеланова протока проходить між двома океанами – Атлантичним та Тихим. Ось вона. Назву вона отримала на честь Фернана Магеллана, який пройшов цією протокою під час своєї навколосвітньої подорожі. Досить цікавою є Берінгова протока, названа Джеймсом Куком на честь Вітуса Берінга. Це вузенький водний простір, який розділяє Північну Америку та Євразію і з'єднує Тихий океан з Північним Льодовитим. Наступна частина Світового океану, діти, це затока. Затока – це частина океану, або це може бути частина моря, яка глибоко вдається в суходіл. Найбільша і найглибша затока, діти, це Бенгальська затока. Вона глибоко заходить в материк Євразія з південного боку. В затоку впадає дуже багато річок, такі як Інд, Ганг. З північно-східного боку Євразії сформувалася Біскайська затока. У нас на узбережжі Кримського півострова знаходяться великі затоки – Феодосійська затока, Каламітська та Каркінітська затоки. Острів, окрім того, в морях і океанах виділяють певні ділянки суходолу – острови та півострови. Що ж таке острів? Острів – це відносно невелика ділянка суходолу в океані, з усіх боків оточена водою. Найбільшим островом на планеті є острів Гренландія. Він розташований між Північним Льодовитим та Атлантичним океаном. Належить він Данії. І незважаючи на те, що в перекладі з англійської мови Greenland означає «зелена країна», він майже повністю вкритий кригою. Окрім острова Гренландія, дуже відомим вам островом з дитинства є Мадагаскар із-за одноіменного мультика. Так от, Мадагаскар є частиною материка Африка, а такі острови, як Велика Британія і та ж Гренландія, є частиною теж відповідних материків. Гренландія, як вважалося, колись була частиною Північної Америки, вона біля неї розташована, а Велика Британія була частиною Євразії. Якщо ми говоримо про Україну, то найбільший острів в Чорному морі називається Джарилгач. Він належить Україні, а також національна гордість стійкості та незламності українських воїнів. Острів Зміїний теж належить Україні.
Півострови. Півострів – це виступ ділянки суходолу в океан чи море, який з трьох боків оточений водою, а четвертою стороною має зв'язок з суходолом. Найбільшим півостровом на планеті, діти, є Аравійський. На ньому розташовано декілька держав, найбільша серед них Саудівська Аравія. Також великими півостровами є Скандинавський півострів, півострів Індостан, Індокитай на півдні Євразії. Найбільшим же півостровом України, діти, є Кримський півострів. Також в межах Кримського півострова виділяють ще два півострова – це Керченський півострів та Тарханкутський півострів. Про океани та моря можна дізнатися за допомогою спеціальної карти. Ця карта називається Карта океанів. Карта океанів – це географічна карта дрібного масштабу, на якій детально зображено океани та їх частини. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з гідросферою, розглянули її складові частини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей на уроках.